Вранці 25 січня чоловік поцілив з гранатомету по житловому будинку. Снаряд пролетів приблизно 250 метрів та влучив у балкон на 9-му поверсі. Під прямим влученням опинилась дитяча кімната, у якій, на щастя, у цей час ніхто не перебував. Вибухова хвиля повибивала вікна, а уламки снаряду пошкодили систему опалення, стався витік гарячої води. Сусідні квартири також зазнали руйнування. Криміналісти спільно з вибухотехніками за допомогою технічних засобів криміналістичної лабораторії оглянули місце злочину, вилучили фрагменти вибухового пристрою та встановили імовірне місце пострілу. Службовий собака, німецький вівчарка Вайс, по слідах привів з вулиці до сусіднього будинку, де підозрюваний залишив відстріляний гранатомет. Протягом декількох годин оперативникам вдалося встановити місце перебування стрілка та затримати його. 36-річного чоловіка, раніше судимого за тяжкі злочини, затримано в порядку за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. В цьому суді сьогодні обиратимуть запобіжний захід чоловіку, який вранці 25 січня вистрелив з гранатомету в багатоповерхівку. Підозрюваного доставили до Тернівського районного суду, де близько години проводили засідання у закритому режимі. За результатом засідання криворіжцю обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою від сьогодні до 24 березня 2024 року з можливістю внесення застави у розмірі 75 тисяч 700 гривень.
Запобіжний захід у тримання під вартою на строк 60 діб, а саме до 16 години 30 хвилин 24 березня 2024 року. На підставі статті 183 частини 3 КПК визначити Докуку заставу у розмірі 25 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 75 тисяч 700 гривень.
Наразі слідство триває, правоохоронці і надалі розбиратимуться в усіх обставинах злочину. Перший міський слідкує за ситуацією та повідомить про остаточний вирок суду за результатами розгляду кримінальної справи. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.